Доброго дня, шановні. Це полила теплицю. І, так, знаєте, планую трошки на майбутнє, як воно, що, і роблю аналіз урожаю, бо вже видно, де урожайний сорт, де не урожайний, в чому помилка десь. І ось садила я томат, підписала, бо я так собі робила, писала всі, Санька. І ось отут був Санька, бачите, пеньочки зупинилися. І дійсно, оцей де пеньочки, то був Санька. А оце пересорт. Я була така розчарована. Думаю, це ж розраховувала на Саньку, він ранній, урожайний, а це якась дрібнота. Ну, бачите, такий він. Такий характерний сорт, що всередині то, то люблять із піпкою, як кажуть. От, а ці, вона така е, ямочка всередині. Не бачу, не бачу, я може вам передається. Ось воно тут. О. Так, ось тут видно, бачите, ямочка гайби всередині. От, і думаю, ну що вона така дрібнота, потім помідори достигають, а в них, дивіться, отакий бочок зелений. Ось вище покажу. Отакі ось вони дозрівають і жовтеньке таке довго тримається. Ось оце зелені вони такі. Аж ви знаєте, Санька закінчився, ну і той, який нас правдиш, заправдишній. От, а цей, подивіться, він довго достигає. Так, бачите, має отакий жовтенький бочок, тверденький. Але ж коли він достигне, ось, стиглий, бочка нема, а ось вони, бачите, червоний вже, ось тут теж, зникає оці, оці плями зелено-жовті, зникають. То подивіться, скільки його, он, дивіться, ще тут, напевно, друга кісточка, грон, гроздочка залишилась. І далі йде, ось він є, ось він є, ось, ось, подивіться. Ну, та декотрі я поприщипувала, але дивіться, він вже під теплицею, там не прищепила. Але бачите, як він в'яже. Ось. І ще зараз покажу з другої сторони, він у мене теж. Дивіться, хіба це розчарування? Та й бути йому, бути йому в теплиці, рости йому. Тому що дивіться, де він. Ось. Ну, ну, це от е, на, на долоньку, як е, то великий один, а цих три. Але він такий соковитий, насичений. Непогано. Так що, як кажуть, о, перепрошую.
І він є, і йде, і йде. Розумієте? От. І дуже гарно сподобався ще от поряд яблунька. Це я вже казала, що визначила по відео, дивилася. Ось вона яблунька. Теж дуже урожайний сорт. Теж йому бути в теплиці. Бачите, ну не зав'язує пізніше. Я тут лишила його, бачите, ось, і залишила. Не йде, не йде вище, ну, але він своє віддав. Він такий був урожайний, що це чудо. Ну, це, це звичайне чері. Дуже гарне, але на вулиці йому місце, бо... А може і в теплиці, може ще морози підуть, холода, і можна буде, скажу, ой, я помилялась, треба було все-таки будемо лишати. Дуже гарно показав себе е, Дебарао. Ну, у мене пізно вони, це Дебарао чорний. Ось грозда, ну, з Дебарао я знайома. Так що ось він знову. Так, така сама картина, бачите, скільки його. Ось і вверх іде вверх, і вверх, і ось пішла гілочка, і пішла собі, пішла. Ось так що має бути, так що, як кажуть, курчат по осені рахують, так і у мене томатики. Гарного вам настрою!